В умовах сучасної війни засоби РЕБ відіграють одну з найважливіших ролей. Вони здатні зупиняти ворожі дрони на безпечній відстані від наших захисників.
Антенни сюди, а ящик може збоку.
Про цих бійців 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ, які самотужки розробляють та виготовляють засоби радіоелектронної боротьби, факти уже розповідали раніше. Нині ці хлопці тестують черговий свій РЕБ.
Оце такий світлячок, це власне производство. Ми його паяємо, включаємо все засіб, включаємо діапазон, підносимо його. От він світиться. Далі антенна працює.
І це лише один з методів перевірки. Наступний більш наближений до сценарію, що може розгорнутися на передовій. Оператор FPV-дрона здіймає у небо свою пташку. Не долітаючи до автівки військових близько сотні метрів, оператор втрачає картинку.
Така вже рябить слабенько, ну все, відвалюється.
І як наслідок.
Така вже прийом, прийом, борт втрачено.
А значить, цей автомобільний РЕБ своє завдання виконав. Щоправда, поки що у тестовому режимі. Тепер його можна встановлювати на будь-яку машину, що заїжджає у зону, де ворожі дрони можуть вдарити будь-якої миті. А ситуація у смузі відповідальності цієї бригади така, що без роботи ці хлопці не залишаються практично ніколи.
Ось такий засіб. Привезли на ремонт, хлопці підгорів трошки. Три модуля є у нього, і тели. Будемо восстанавливати. Багато привозять, усе багато, усе воно лежить у мене. От, привезли отакий ортреп. Хлопці попросили його восстановити.
На відновлення лише одного пристрою може знадобитися увесь день. І це якщо пошкодження не найсерйозніші. Усе ремонтується чи створюється у самотужки облаштованій майстерні. І саме це дозволяє армійцям не переплачувати приватним виробникам.
Ми вкладаємо в один засіб десь біля 50 тисяч гривень, вони починають від 120 і вище ставити ціну за такий же самий засіб. Друга сторона – це черга, тому що черга є кругом на всіх виробництвах, які виробляють РЕБ, там більше місяця черга.
Тож таким чином армійці і швидше отримують те, що їм потрібно, і дешевше. Утім, звісно, вкладають у розвиток РЕБ-систем здебільшого власні кошти або ж допомагають волонтери. Ми ж закликаємо глядачів не бути байдужими і також долучатися до справи, яка рятує життя наших захисників. А зробити це можна за допомогою реквізитів на екрані, долучившись до проекту «Друзі ДШВ» на одноіменній платформі. З передової Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.